Друзі, доброго дня. Я в селі Лебедин. Це Черкаська область, 15 кілометрів від міста Шпола, 30 кілометрів від міста Сміла і 60, здається, від міста Звінігород. Ой, Черкаси. Будиночок за 7 тисяч доларів. Не газифікований, але газ є отам вище. Теоретично можна затягнути. Але сюди чомусь люди так і не затягнули раніше, так і залишилось. Внизу є ставочок, підійду покажу. Такий будиночок. Ворота металеві, калітка також. Ділянка тут 50 соток, не приватизована. Будиночок цегляний з червоного, кірпічани, з білого. Кажуть люди, що з з червоного хати теплі, а якщо з білого, то холодні. Ця хата з червоного кирпича Не знаю наскільки тепла, бо хатка здорова, потолки 3.20 сказали. Ну, кажуть, люди жили, грілись, є котел в грубій зроблений батареї. Кажуть, нормально було, батьки жили, ніхто не жалівся наче. Накритий будинок цинком, наче криша така живенька, ніде нічого не видно, ржавчин ніяких. Тут виходить прибудована як літня кухня, був комен. Ну, окрема собі піч стояла. І цей комен впав наверх на кришу. Ну, Скажем, зараз воно ні на що не влітає, і не топлять, ну, але то є такий нюансик там. А так будиночок ціленький. Є ось дирки, це під низом є ще підвал невеличкий і це вентиляція з нього. Ось ще ця вентиляція є. Двір асфальтований весь, ну як весь, спереду все заасфальтовано. Так, плиточка тут. Ось така в нас віранда, я так думаю, може це по-другому називається. Підлога скрізь дерев'яна, але є, ну, є, що просто накрита лінолеумом, але сказали, що скрізь дерево. Тут у нас рахується як літня кухня людей було, якось отак зроблено. Всередині там є ще одна кухня. А тут була як літня кухня, начимо ближче до двору. Отак От люди користувалися собі. Напевно, треба буде, якщо робити котельню, а може ванну туалет тут можна зробити. Не знаю. Може можна і перегородити, тут що можна дві кімнати зробити, і ванну туалет, і котельню ще й поруч, здається. Так, отут для утеплення будували отак, щоб був такий. Прошорок, широкі двері. І заходимо в прихожу таку. Стеля 320, висота від полу. Поли не видно, але но наче все живеньке. Я ходю, нічого не не труситься, не, не гуляє. Ось тут шкафчики такі зроблені. І так. так, давайте почнемо з спальні першої. Так меблі всі сказали, залишаються. Все, що кому треба, бо вже все забралося звідси. А є, друзі, от такі моменти, є в залі там на стелі п'ятно, але що люди кажуть, колись потік комен зверху і пішла ця сажа. І тепер... Мастини масти, оця побілка вона нічого не дає, воно з часом все одно сажа проступає і, і все одно видно. І так же є в залі ось таке саме місце. Це кажуть, вони його мастили вже кілька разів, воно все одно проявляється і все. І це зов. Метрів сім в длину. Здоровий зал гарний. Простора, висока. Начебто все нормально. Вікон багато, бачу світла, така кімната хороша. Батареї три, чотири секції. Немало, мабуть, мабуть, гріє. Так, і далі у нас іде ота кухня. І, здається, ще одна спальня там є. Оце зроблене опалення, воно працююче, вода злита. Все нормально, зроблений, з, поняли сплити, з зроблений котел. Підлога дерев'яна, вікна тут всі одинарні. каже власниця, що раніше батько, батьки тут так жили, то є. Були нові вікна, такі двох на два стекла, Але вони так і не поставлені, десь вони там на голі лежать. Ну і вже понятно, чи буде їх хтось ставити, чи не буде. Надо би вже пластикові ставити, нові дерев'яні, я не знаю, чи є сенс. Ну, вікна є двойні. Ну і. Мабуть, без стекол, конечно. О, друзі, не показав вам ще криницю, зараз покажу. Забувся. Криниця виходить це Людей просто що раніше каже дедушка, тут вичисляв, де вода і отак вичислив, що найближча вода отут. Отут він її і вирив, а отут колись був старий будинок. Тут люди жили, вирили, тут кернець і так все життя на її користувалися. Так що ну, цей. Їхня цих людей криниця ніхто до неї нічого не має. Просто що вона межею двору Є погріб отакий. Ритий зараз покажу. І отам у нас три гаражі і сарай. Так, тут трошечки штукатурка посипалась. Сильно щось, щоб текло, я не бачу тут. Лише таке місце, але я не знаю, чи це від води, чи від чого воно. Так, а тут отакий ритий погріб. Таке є погрібець. Можливо, треба буде розширити кому треба. Це, мабуть, хата збудувалася, а погріб ще залишився від першої хати. Так, і гаражні такі у нас здання. Тут отакий здоровий гараж. Влазила, кажуть, Волга з прицепом. <клес> Далі меншечки. ну, Теж сюди машинка. Нива заїжджала, сказав, по висоті. Не знаю, ну скали заїжджала. Тут ще один гараж для мотоцикла, він закритий. І ще є такий сарайчик. Як коморка така для всяких... А, там хлів був, а потім використовували як комору. Так. так, друзі, город. Ось наша межа. Забор там щось був впав, люди отак відремонтували. Був метал. Колись тут був заїзд для трактора, але останній раз трактор через двір заїжджав, чінка каже. І ось пішов наш город по сітку. Оце наша межа. І оце все аж аж. Не знаю чи вам буде видно, там за хатою є сітка натягнута і так він йде аж аж туди. там до кінця бачите, багато дерев різних. Оце все, все наше. Отак. Зараз я туди перейду, щоб спробую вам показати. Ту межу були, а ну а чи там сітки немає, зараз покажу. Вон забор, бачите, дерев'яний. Ну і отак пішло. Отак. Оце все наше. Ставок, ставок-ставок. Отам за горбом зразу ставочок. По вулиці я підходив, його видно. Це вуличка тупікова, виходить за цією хатою. Остання хатка і внизу там ставок. Зараз я спробую туди підійти. Значить, про село, друзі. Село Лебедин. Вже казали, 15 кілометрів до шполи. Село здорове, розвинуте, в селі три школи і всі три працюючі на даний час і у всіх трьох не, при школах садочки дитячі. Є тут, так, тут сітка, тут бачите металевий забовчок. Є тут і церква гарно бачив, є медпункт величенький кажуть. Ну і все остальне, магазинів, куча я їздив. Є продуктовий супермаркет, файномаркет сетівий. І що тут ще є цікаве? Завод, якось по виготовленню зерна, чи, коротше, підготовлюють зерно до посіву. Кажуть люди, що відомий завод на всю Україну. Ось ставок наш, друзі. Не буду йти, бо там люди бачу ходять, не хочу, щоб сильно... Не сердилися, щоб не дай Бог. Є там стежечка, жінка сказала, можна спокійно пройти там і там і рибалити можна, і купатися. І таке. Ціна будинку 7 тисяч. Ділянка 50 соток, не приватизована. Водичка по вулиці, ви бачили, газ йде вверху. Теоретично можна затягнути. Ну так будиночок мені сподобався. Ціленький, гарненький, чистенький. Якщо ще теплий, то взагалі класно. Все, друзі, дякую за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайк, якщо не важко, і гарного вечора вам!